Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 9 квітня. Ну, скажу вам чесно, що на 9 квітня, дивіться, ось така пшениця. Її обов'язково вже треба кропити. І кропити треба від отаких всяких, бачите, молочійок. Вон якісь дводольні. Коротше, трави вже такої валом. І чекати нема що. І перший раз в житті таке, що 8 квітня вже треба кропити пшеницю. Покривати гербіцидом, фунгіцидом, я би сказав, бо от навіть на тій рослинці, що я викинув, щось вже є от таке. Бачите, якісь вони є вже такі плямки. Значить, треба її чимось трошки пролікувати. Ну що ж, треба, то треба. Будемо починали. Так, ще нам треба відіпхати вперед того трактора. От в чому прикол, що взяв і вручну відіпхав. Треба все зразу ставити на місце, бо потім не знайдеш. Тут є такі вон помічники. Будемо чіпляти оцей оприскувач. Тут, як в селі, тачки. Цей каток той треба поставити. Ну що, під'їжджаємо.
Ну що не кажи, а чіпляти будь-який реманент до цього тракторця зручніше, як до ЮМЗа. Може, просто через те, що він трохи менший. Кардан, правда, прийшлося на цей тракторець переробляти, бо в ЮМЗа там на 8 шліців, а тут на 6. Так. Значить, друзі, як заправити ось такого бака оприскувач? Кран у нас заглушений, непрацюючий. І є шланг, є оприскувач. Закладаємо шланг. Отут є такий кран. Ставимо, на цьому крані є три положення. Ставимо оцей кран, оце середнє положення. Отак. Середнє положення. Закриваємо на оприскувачі оцей кран і заводимо трактор.
Друзі, так як нам треба знати певну міру касу, я з оприскувача випускаю його в каністри. Даю я 10 літрів касу, то виходить десь 13 кг на гектар при оприскуванні гербіцидом, фунгіцидом. Форсунки в нас стоять на кас. Ось така форсунка з розпилювачем на 5 дирок. От раз, два, три, чотири, п'ять. Вносимо кас по мерзлоталому по 100 кг на гектар, але іменно такими форсунками, грубим краплем. І ставимо ось такий розпилювач. Синій розпилювач, резинка. І все, закручуємо назад. Було би, звісно, зручніше, якби були, як тепер є, такі форсунки, що просто перекручуються і на три положення. Ну, але в нас таких нема. Ми користуємося таким дідівським методом, що переставляємо просто розпилювачі. Ця процедура займає трошки часу, але так як у нас не 300 гектарів, то ми собі можемо раду і так дати. Сіточки оці зелені обов'язково промивати, тому що якщо їх не промити, то потім може то все забиватися. От бачите, в якому стані знаходиться сіточка після внесення касу. І треба обов'язково промити.
Так. Ну що ж, друзі, поміняв я всі ті розпилювачі. Отакі стояли, вже я вам показував, там до тих розпилювачів ще обов'язково, якщо на КАС, має бути отака шайбочка. У мене 0,8. Є вони і з більшими дирками на більший вилив. Але міняти оці форсунки на підживлення касом обов'язково, тому що якщо КАС розпилювати оцими, ну, по-перше, що воно і працювати не буде, а по-друге, що пшеницю можна спалити повністю. А ще, як не дай Бог, по мокрому листу, катастрофа. Оприскувач то така штука, що до її налаштувань, до налаштування оприскувача треба відноситися дуже серйозно. Бо якщо ви десь там мільше чуть зворали, чи чуть не так скультивірували, чи фрезернули не в тому місці, чи не в той бік, то нічого страшного. Але якщо ви покропили або більшим дозом, або меншим, ну, меншим немає ефекту, а більше може наробити радості. А сіємо ми раз в рік, так що до того треба відноситися серйозно. Продовжуємо, їдемо під воду, зараз будемо заправляти. Так, друзі, кропити весною, зараз висота пшениці десь в середньому 18-19 см, ну, є і 22, є і 10 десь місцями. Буду кропити препаратом Зернодар. Ну, це просто назва, це той самий Гранстар, яким ми всі користуємося. Буду давати 20 грам в середньому на гектар по пшениці. Можна і 25 місцями дати, але десь так. Обов'язково прилипач, обов'язково. Придбав ось такий гуміфілд. Виробляє його Німеччина, пише Made in Germania. Користуюся таким препаратом років, ну, я знаю, 3 точно. Це не реклама, хто собі що хоче, то купляйте, то я купляю чисто для себе. Навіть не для себе, а для своєї пшениці.
І обов'язково по пів літра на гектар. Зараз я фунгіцидом покриваю разів два, може часом і три пшеницю. Але зараз на пшеницю на озимий ячмінь буду давати по пів літри на гектар фунгіциду Оріос, тубиканазол 250 грам літра від фірми Адама. Теж користуюся вже років 3 таким препаратом. Він не є найдорожчий. Ну і роботу робить. Так що отак. Ми набрали десь, скажімо так, 3/4 води оприскувач. Перекриваємо цей шланг, знімаємо його. Шланг цей знімаємо. Пускаю воду таким маленьким шлангом і саме перше, що я даю, це є на кожній такій банці такий мірник. От я насипаю в середньому 20 грам гранстару. І так як наш оприскувач на 2 гектари, то робимо ми два рази таку процедуру. Банку закриваємо, то може висипатися. Було вже такі випадки. І потім дуже-дуже шкода. І шлангом вже під невеличким тиском змиваємо. І воно помаленьку собі розчиняється. Далі в жінки вкрадемо отаку літрову банку. Обов'язково крадемо, бо просто так вона вам не дасть. Так як ми даємо фунгіциду літру на 2 гектари, так би пів літра на гектар. Наливаємо літру на 2 гектари фунгіциду. Скажу вам чесно, запах в нього такий вельми приємний. І коли з водою розчиняється, стає білий, як молоко.
Так, банку закриваємо. І пів літри по 250 грам я даю прилипача. Обов'язково прилипач. Там ходять міфи в народі, що можна дати гали. Ну, я такого не практикую. Не знаю, що та гала може допомогти там. Воно повинно до рослини приклеїтися. Може, хтось знає ліпші варіанти, то поділіться. Так, щоб було зручніше насипати. Так. І тим же ж самим мірничком від Грастара. Тут половина є 20 грам, а так якби цілий буде 50. А так як цього гуміфілду треба 100 грам на гектар, то даємо 4 таких корочки. Так. Корочок на місце. Щоб миші не вкрали. Тут ще треба нам прищепкою прищепити. Так, і вже під кінець заливаємо тих 20 літрів касу. 20 літрів то вийде десь приблизно по 13 кг на гектар. Не знаю, мало то чи багато, але я даю так, ефект є. Так як я вже підживив по 100 кг касу безпосередньо по мерзлоталому, то зараз рахую, що 13 кг такими форсунками то буде нормально. Треба старатися добре з сіточки повимивати то все. Бо якщо лишиться якийсь препарат на сіточці, то не дуже добре.
Поки доїдемо до поля, то все мішалкою ретельно перемішаємо. На кожнім такому оприскувачі обов'язково є мішалка. Приїхали ми вже на той город. Розкладаємо. Оприскувач наш захвату має 10 метрів. Город 20 якраз туди назад і піде. Ну, цей город не показник, пшениці в нас десь в районі 4 гектарів. Оприскувач на 2, так що ще є 2 гектари ячменю, так що ще раза 3 сьогодні треба заправити. Головне не забути перед тим, як починати кропити, добре перемішати робочу суміш. Все, все. Що, шановні друзі, така то робота в нас в селі. Маєш трактор, працюй. І то добре, коли ти його маєш. Гірше, коли він тебе.
Ну що ж, друзі, на сьогодні роботу ми свою вже завершили. Ще маємо там одну невеличку ділянку покропити, але то вже оператор буде дуже далеко за мною бігче. Кому сподобалось моє відео, моя робота, можете поставити вподобайки, підписуйтесь. Хто підпишеться, то автоматично стимулює для того, щоб відео знімати далі, розказувати про цей тракторець, розказувати про те, чим займаються люди в селі. Будемо старалися вам показати, ну, все, чим ми займаємося. Всім міцного, доброго здоров'я, якнайшвидшого мирного неба, перемоги. І будьте здорові! Всього вам найкращого. Пока!